Сержант Назар Сапета, воїн Галицької бригади, удостоєний звання Героя України. Назар Сапета – уродженець Буська, що у Золочівському районі. Він проявив неймовірну відвагу у боях на Луганщині біля Бахмута та Кліщіївки. У грудні 2022 року неподалік села Макіївка у бою знищив чотирьох росіян. Отримав поранення, але продовжував бій до евакуації. У лютому 2023 року поблизу Часового Яру його група знищила 13 загарбників. У травні-червні 2023 року під Іванівським рятував поранених побратимів під ворожим вогнем. У вересні 2023 року під час штурму Кліщіївки група Сапети ліквідувала 20 окупантів та БМП-2. Під час бою воїн отримав важкі поранення. Раніше Назар Сапета був нагороджений орденами за мужність другого та третього ступенів, а також медаллю за військову службу України. Назар Сапета – справжній герой. Виконуючи бойове завдання, він зазнав важких поранень, втративши ногу і руку. Однак, попри всі труднощі, перейшов складну реабілітацію, отримав протези та продовжує жити активним життям, демонструючи незламність українського воїна. Пишаємось і вітаємо героя!